Добрий день, магазин тримерів та машинок для стрижки, trimmer.in.ua, магазин інструментів, магазин чоловічого догляду. Зараз ми на огляді робимо цікаве порівняння. Я думаю, можливо, я навіть перший, хто робить це. Це ми порівнюємо JRL 2020 срібний Fresh Fade і порівнюємо від бренду VGR. Це все-таки, я вважаю, вони теж трішки надихнулися JRL і зробили свою версію. Ось така. Ви знаєте, я хочу сказати, я коли ось спробував потримати в руках, дуже цікавий форм-фактор, тобто цікавий корпус. А в руках дуже зручно тримати, тому що під будь-яку руку підлаштовується такий корпус, тобто і на маленьку, на велику дуже зручно тримати. Це справді це не фішка, а справді це дуже продуктивно, ефективно. Така робота з ним. Ось тому давайте ми порівняємо. Дістаю JRL. Ось тут, звичайно, коробка більш цікавіша і більша. Так, значить, ось ззовні ми маємо ось таких два продукти. Вони дуже схожі, як ви бачите. Взагалі. Навіть, ага, ви бачите, навіть і по висоті вони. Єдине, звичайно, що в Voyager металевий корпус, тут він пластиковий, він легший, але тут пластиковий корпус повністю весь. А тут основа йде металева. І по ціні я вам ще одразу не сказав, я ще зроблю на відео ціну. Значить, Voyager 2200 і 5250 JRL оригінал. Це реєстрація бренду США відповідно. Значить, по ножам ось наближую, показуємо. Ну, вони дуже схожі, якщо так навіть подивитись. Також є маркування навіть і Voyager, є маркування, звісно, в JRL. Значить, що ще я би хотів відмітити, що тут це дуже важливо. В JRL, ви бачите, в характеристиках вони пишуть потужність 65 Вт. Тому давайте також подивимось, я їх вмикаю. Ось. Тут у нас є, пишеться у відсотках, а тут просто прогноз, скільки може проробити, 4 години. Також дві швидкості роботи. По вібрації вони майже однакові, звичайно, мені складно розрізнити. Ну, можливо, за рахунок, що металевий корпус, я просто відчуваю, що більш дзвінкіше тут вібрація, але в принципі вони дуже схожі мені. Ось також заявлено 7200 обертів JRL, а до речі, в Voyager заявлено 10 тисяч обертів. Ось така в нас порівняння. В принципі, по комплектації ми поки не будемо, але в цілому ми можемо ще другу частину зняти і показати комплектацію, якщо вам цікаво. Всі ці моделі є в нашому магазині, сайт trimmer.in.ua. Дякую, гарного дня, до побачення.